Тобто били вони цілеспрямовано <clears throat> скупчення людей різних поколінь, і похилого віку, і дітей, і молодь, щоб вони знали, що там збираються, щоб страждали випадкові перехожі. Також ціль була не військові, а на якомога більше людей зробити бездомними, вселити страх, паніку, щоб ще більше люди повтрачали свої домівки, щоб люди вже відмовилися від тої боротьби, від тої перемоги, щоб більше вже їм нічого не хотілося. Це така їх основна ціль була. Не військові вже, а прості люди. Наступне моє питання було про те, що чи буде повтор до кінця квітня по Кривому Рогу. Ну, тут знову не дуже гарні карти випадають. Підступні дії, жертви, знову безоружний зі спини. Щось планують. Щось планують підступне, щось планують дуже лихе. І, судячи з карти миру, як ми вже сьогодні побачили, що не тільки по Кривому Рогу, що це як розширення у них, начебто для досягнення цілі, що буде багато міст, можливо, де вони таке будуть провертати, яке будуть це повторювати. От по Кривому Рогу поки що невідомо, начебто зависло вся ситуація, може вони ще просто не визначились з ціллю, вони ще збирають інформацію. Поки що невідомо, то по Кривому Рогу це наче, ну, от п'ятдесят на п'ятдесят, чи буде до кінця квітня, чи ні. Ну, пакості вони, звичайно, планують. Планують. Я дивилась ось на різних колодах, от вижидання, вичікування. Колесо фортуни – це теж повтор, але в них це як рулетка, наче. Чекають підходящої можливості, підходящого шансу. Вибирають, ось вибирають. Вони можуть вибирати місце, вони можуть вибирати місто. Тому я кажу, що совпало дуже, співпало, як на мене, це розклад з тої ситуації, що була в Кривому Розі, і те, що відбулося в Сумах. Схоже, що просто так вони не відпустять, просто так Не залишать у спокої українців. Тому, будь ласка, будьте обережні, не, не збирайтесь, не, не ходіть на великі скупчення. Намагайтесь, по крайній мірі. Бережіть себе. Дякую за увагу.